О, як же було із прежде віка, ой, дай Бог. А тільки було синє море, ой, дай Бог. Радуй, радуйко, коло море посла, ой, дай Бог.
Зачарована сумна, засинає далина у неба на руках. Ми на березі ріки, б'ються хвилями роки, то є ріка життя.
Пам'ять берегом іде, але хто її знайде і хто згадає знов. Світ, коли не було нас, але ангел перший раз подарував любов.
Ми не янголи святі, але струни золоті у душах не мовчать. Про кохання і вогонь, що бажаємо його, співає нам печаль.
Доля згадує про нас, і на скронях сивина, неначе білий сніг.
Белий сніг, белий сніг.
І віки старовина, наче пісня неземна, приходить у вісні.
А тільки було синє море, ой, дай Бог. Ради, радонько, коло море посла, ой, дай Бог. А тільки було синє море, ой, дай Бог. Ради, радонько, коло в море послать. Ой, дай Бог.
З давніх давен наша Україна славиться величними традиційними святами і обрядами. Кожен, хто не черствіє душею, хто сповнений любові, доброти до української спадщини, повертається до традицій свого народу.
Одним із свят, яке завжди відзначали наші батьки, діди, прадіди, було велике зимове свято, особливо важливе для молоді – свято Андрія.
За церковними легендами, святий проповідував християнство аж у Скіфії, дійшов до Києва, де на одному із пагорбів поставив хрест і сказав: «Чи бачите гори ці? Повірте мені, на них засяє благодать Божа». Згодом там, де він установив хрест, було споруджено Андріївську церкву.
І ми хочемо, щоб сьогодні ожили перед вами вечорниці в ніч на Андрія. Але так, як це відбувається в сучасному світі, де живуть традиції наших предків. Отож,
Дійові особи.
мати одинока, яка проживає з трьома дочками і користується усіма можливими пільгами, комунпослугами та субсидіями.
Старша дочка Одарка, язиком молотарка, якій зовсім небагато, майже тридцять п'ять літ, яка дуже хоче заміж.
Серед Дужча дочка Галина, майже вивчена вже.
Оксана, молодша дочка, цокотушка.
Петро, статошний парубок, вчений, багатий та має Ауді.
Панько, майбутній чоловік моїй Одарці. Такий собі.
А також музика, який не умістився у світлицю, мусить грати під дверима.
Така моя доля.
Та хлопці і дівчата.
Так. І дівчата.
Отож, вечорниці у Кобаках.
Зайди, місяченьку, за чорною хмару, там мати шукає своїй доні пару. Шукає, шукає багатого сина, а її кохає бідний сиротина.
Молоденька.
Кохає, кохає, та й думає брати, а ті уже парі завадила мати.
Не веди на мене.
Кохала дівчина хлопця молодого, а її
Тільки мама з ким навчилась співати. Щось веселішої. Така ніч, такий місяць. Нема такої тугої. Тугої, тугої.
за вдівця старого.
Так тобі й треба.
Чого доню сумної завела? І місяць на небі, і ніч така гарна.
Так їй треба.
Все буде гаразд, не переживай, Галинко.
Може.
То так, і сама не знаю.
Як у мене. Мені теж повний гаразд.
Чогось сумно мені і невесело. До всіх хлопців мені байдуже. Тільки б один не обминув.
От бачиш, я ж кажу, все буде гаразд. Петро такий гарний, статошний, так задивляється на Тебе.
Може, я так мене мама розговорювала теж. Так само мене розговорювали.
Ти думай. Цить, Одарко!
Я, я хочу, щоб мене Петро сватав, гарний, поставний, вчений.
О! Люди добрі!
А якщо вчений, то значить багатий. Деколи на Ауді їде.
Цить тобі, Оксано, а ти, Галино, думай, бо залишишся одна, як ось ця Одарка.
А ти маєш маму, то вам не угодити.
Мені?
Вам той сліпий, той кривий, а той горбатий, а той небагатий.
Мені. Ага. Аж так.
Ні на гроші, ні на розум. Отак і дівочу до тридцять п'ять.
А це все через твій я мовчала.
Вас через вас.
Годі вам! От і дівчата вже йдуть.
Ой, добре, що йдуть.
Видно, хоч голки збирай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку гай.
Слава Богу вашій хаті.
Слава Богу святому!
Навіки, слава Богу.
Добрий вечір, тіточко. Чи можна в вашу хату?
Можна, можна, заходьте, дівчата, сідайте.
Сідайте, дівчата, добре, що прийшли, бо нема життя у хаті.
О.
Мама ця.
Ой.
Ой.
Зараз вареників наліпимо, може, ще гості будуть.
Може, Іван прийде, га?
А може і Роман?
Ох, а може й Панько прийде.
Як завжди.
Та ж він похожий на того жидка.
О! Лисий, дівчата, точно лисий. А ну, про Панька.
Я не знаю, що робити з оцею бідою. Полюбила я горішок з лисою головою. А який красивий носик, погляд в нього кльовий. Мій мужчина, мій герой, мій горіх здоровий.
Та ну вас, що ви розумієте? Що це ви говорите таке, дівчата?
Та ж правда, ну ж Панько, лисий горіх.
Ой, дівчата, дівчата.
О, дівчата, якби ж то долю свою знати, хоч би краєчком ока глянути.
А чого лиш краєчком?
А чом би і ні, добре, каже Одарка, не тільки краєчко. Завтра ж Андрія. Знаєте, дівчата, всі гадання в цей вечір розпочиналися з ночі.
Точно, мама казала вже, точно.
Андрію, Андрію, на тебе ся Хочем долю свою знати, просим тя допомагати.
Ось скуштуйте цих вареників.
Панько! На панька пиріг. А що, мамо, панько в пирозі має бути?
Ой, Боже, та при... до чого це тут, Одарко?
Та може розломлю, а там хопа, панько.
Панько, аж два будуть паньки.
Дівчата, у мене найбільший пиріг, я заміж виходжу.
А знаєте, дівчата, щоб знати ім'я свого судженого, потрібно підійти до першого незнайомого хлопця на вулиці і під будь-яким приводом запитати, як його звати.
Ну що, давайте спробуємо. Давайте, дівчата, ви пробуйте. А я не піду, бо я і так знаю, що мого суженого звати Панько. Панько.
Панько, Панько, його вже давно звати Панько. Лиш він не йде.
Панько, Панько, мамо, Панько, мамо, Панько, Панько, Панько. А що, запиталися? Запиталися. І що?
Знаємо.
Знаєте? Ох, молодці. А панька не бачили, дівчата?
Ні, не бачили.
Ні. Все одно мій буде.
Ворожка свічку.
А я знаю про ворожбу зі свічкою.
Ну що, дівчата, гайда поворожимо. Дайте, мамо, нам миску, а у нас є водичка.
Дівчата, беріть миску.
Дівчата, це не імена. Це не імена. А у мене найбільший на панька. Кручу, кручу, кручу на панька.
Напишемо імена.
Так, пишемо імена. А я свого кладу, хай плаває.
Поставимо на краї великої тарілки. І запалимо свічку. До якої стрічки підпливе свічка, таким і буде суджений.
До моєї, до моєї, до моєї, до моєї.
Одарко!
Одарко, та ти всіх хлопців забереш.
Панько, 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 не треба мені хлопців, панько, панько. Пливи, пливи, пливи до панька, пливи до панька.
Боже!
О, панько!
Ворожу особне, на люстерко срібне, ворожу на, сама, на саму себе.
І панько на тебе!
О, Господи! Покажи, святий Андрію, яка моя доля. Ворожу на свій вік. Вік, дай Боже шлюбу дочекати, смерти не здати. Він.
Панько!
Я!
Одарка!
Покажи Андрію, яка моя доля.
Ой, це щось не знаю.
А я ще знаю ворожбу по тінях. Якою буде моя доля?
Ой, Оксано, включи світло.
Одарко, включи світло.
О, та це ж Панько.
Панько! Панько! Панько прийшов!
Помагай вам Бог! Мамо!
Панько, та я тута!
А квіти приніс мені.
Але сяде біля мене, Панько, сідай біля мене.
Ну і нехай.
О! Я така гарна.
А чим це ви тут займаєтесь, га?
Та ми, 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 ми співаємо, у нас вечорниці, паньку.
А я би й пампушків з'їв.
Гаразд, дівчата, ви ліпіть пампушків, а ти, Одарко, в рот води набери.
Не можу я води.
Мовчи.
Гарні квіти панько приніс. І де він їх знайшов таку гору?
То не зорі підіймалися, щоб до неба йти, то дівчата вже збиратися, віночки плести. Перша квітка то барвіночок, квітка чарівна, для коханого єдиного буду йому вірна, до травиноньки, травинонька.